Hello, it's my birthday! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, у мене день народження. Я почуваюся таким щасливим. Ми з мамою приїхали в Київ, у мене такий святковий trip, міні-trip, тому що я також вирішив полікувати свої зуби. Ой, очі. Я вже заплутався, тому що я нещодавно тільки видаляв чотири зуби мудрості. І я тільки від цього відійшов і вирішив зайнятися очима. І я приїхав в Київ на чотири дні і думаю, було би класно, якби я повернувся додому з стовідсотковим зором. І пішов я вчора на обстеження, і виявляється, я не можу зробити лазерну корекцію зору, тому що перед цим мені потрібно зробити щось з сітківкою. Я не дуже в цьому розбираюсь. У мене, одним словом, сітківки на двох очах, на жаль, розшарувалися. Це є проблема, це потрібно е, вирішити. І завтра мене чекає така міні-операція, скажімо так. Я буду під е, седацією, я трохи цього боюся. Мені вчора було не дуже приємно, коли засовували лінзу таку скляну в око і під мікроскопом дивилися. Це не дуже приємно, коли тобі ще запихають в око і доторкаються. Бо я ніколи навіть контактні лінзи до цього не носив. Але сьогодні не про це. Сьогодні в мене день народження, а це буде завтра. І ось ми такі з мамою нарядні. Я в білій сорочці, звісно, день народження. І в мене немає ніяких особливих планів. Все, що я напланував, це ми зараз поспішаємо вже в арт-студію малювати картини. У мене ніколи такого досвіду не було. Я у малюванні <laughs> дуб дерева, не вмію я малювати, но рік назад я ходив на ліпнину, я ліпив чашку, тарілочку, і теж для мене це було щось нове. Я думав, що в мене нічого не вийде, но у мене вийшло. І так само з картиною, все вийде. А після цього ми з мамою підемо вечеряти і гуляти вечірнім Києвом. Ось такий у мене план на день народження. Ось така у мене красива мама. Що? У нас тут такий безлад трошки. Тому що ми preparing, ми збиралися. Все, вибігаємо.
Що ж хотіла сказати, до речі?
Кажи.
Ми ж будемо вертатися з тими картинами, куди ми підемо?
А, ну да.
Я зняла що піджак.
Дивіться, який вид. Ми зупинилися в апартаментах на двадцятому поверсі.
Красивий вид на Жилянську. Я люблю цю вулицю. Для мене вона має багато приємних спогадів. Який же прекрасний день. Навіть сонечко пробивається, тому що я сьогодні народився. Взагалі, кожного року, п'ятнадцятого числа, не може бути такого, що на вулиці погана погода. Це вже така закономірність. Завжди, навіть якщо нема сонечка, то все одно погода суха, приємна для прогулянок. Минулого року, п'ятнадцятого жовтня, я теж святкував своє день народження в Києві. Тоді з нами був ще тато. Пам'ятаю, ми ввечері гуляли гарно. Цього року ми з мамою вдвох. Приїхали ми, до речі, в Київ вчора. Сьогодні ми тут і ще два дня будемо. Завтра я зроблю операцію, післязавтра поїду додому. Яка ти ділова у мене сьогодні і завжди.
Угу.
Так красиво.
Ну, це дуже приємно чоловіка чути. Бо завжди дівчата доводяться мама і довкають.
Будемо з мамою зараз малювати. Я буду більше малювати, мама менше обрала.
Так.
Ось така у нас атмосфера. Я малюю сердечки. Звісно, вони в мене не ідеальні, але це творчість, і я ніколи раніше нічого не малював. У мами, до речі, красиво виходить. Ось. Пів картини вже в мене <laughs> замальовано, а зверху буде просто надпис. Я закінчу малювати своє сердечко. І зараз зверху ще напишу фразу. І наче все. Ось така моя перша в житті картина. Саме так, як я і хотів, щоб було багато сердечок і була фраза Love is love. І у мами ось такий е, космос з надписом Dreams come true.
Вперше в житті малював, но знаєте, це е, виявилось так цікаво. Це як якийсь антистрес. Ти розслабляєшся, ні про що не думаєш, весь негатив іде на задній план, і ти просто насолоджуєшся цим моментом. Покажи. Краса. Йдемо щасливі додому, це залишимо і тоді їдемо гуляти і підемо вечеряти. Уже яка? п'ятнадцять по третій. Ще трохи <laughs> і буде вечір. Осінь, темніє швидше. Я казав, що на моє день народження завжди виходить сонечко. Мені довелося сонцезахисні окуляри одягати. Прекрасна погода, прекрасний настрій. Ми з мамою вдома трошечки загрілися і приїхали в центр гуляти. Хотів фоточку зробити. І, і просто ходимо. І скоро підемо на вечерю в ресторан. Ось таке у мене святкування мого дня народження. Все, як я хотів, все, як я планував. Я заздалегідь е, знав, що я хочу малювати картини, що я хочу просто з мамою погуляти в цей день, тому що е, цей рік для мене був дещо депресивним. Е, я багато сумував, багато плакав, хоча мене неусміхненого ніхто ніколи не побачить. Е, тому цей день я хотів провести саме так, в тиші, спокійно, насолоджуючись днем. Щасливий я у свій день народження знаходитись саме у Києві. Місто, яке я люблю, місто моєї душі. Мені ніколи не набридне сюди повертатися. Від початку року я тут, мабуть, одинадцятий раз. одинадцять разів я цього року в Києві був.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дякую вам.
Будь ласка. Загадуйте бажання, гарно подумайте. Вони всі збуваються.
Вірю, що збудеться.
Прекрасно.
Ми вчора з мамою так класно провели час, що я навіть нічого не знімав, ми просто відпочивали, насолоджувалися, і особливо було приємно, коли мене ресторан привітав з днем народження, винесли мені тортик, це було так к'юті, так мило. І після цього ми просто пройшлися пішки е, додому, і все. Ось такий в мене був день народження. Все так, як я хотів, я хотів його відсвяткувати в такій атмосфері, в тиші, в приватності. А зараз ми з мамою йдемо в мою офтальмологічну клініку на операцію. Я трошки переживаю, Не так, як перед видаленням зубів мудрості. Я місяць назад видалив чотири зуби мудрості за один раз під наркозом. І до цього в мене ніколи в житті не було наркозів. Я так боявся, я так переживав дві ночі до того. Це добре, що я вирішив спонтанно за два дні до операції, що це буде під наркозом, зразу чотири зуби мудрості. Якби я це планував довше, я би більше переживав. А так я дві ночі до того практично не спав. Мені перед видаленням чотирьох зубів мудрості за ніч до того приснилося, що я проснувся під час наркозу. Я себе до такої степені накручую, що мені таке сниться. А зараз просто під седацією, я надіюсь, посплю. Мені відремонтують мою сітківку і все, я піду додому. Хоч ці дні такі дещо е, зайняті справами, пов'язаними із зі здоров'ям, а я не планував, що <laughs> вони будуть такі бізі дні. Все одно прекрасний час. Гарно ми з мамою гуляємо. І з погодою пощастило. Немає дощів, як я думав. Мама! Уху! Встигаю! Мені подобається, що саме на моє день народження, це якраз середина осені, п'ятнадцяте жовтня. Саме така золота пора. Ми дійшли вже до клініки, тому <laughs> надіюся, через годину я включуся уже після моєї операції. Тому мені удачі. Я знаю, що кілька годин після буде сильно мутно в очах, але надіюся, це все терпимо.
Як ти?
Добре.
Все добре?
Поспав.
Спав дуже добре. Спав.
Зробили мені цю лазерну коагуляцію сітківок на двох очах. Це зайняло три години, враховуючи те, що я деякий час спав в клініці після седації. Зараз мене трохи болить голова, мені важко дивитися без окулярів сонцезахисних, хоча ми йшли по... ми дійшли додому пішки з клініки. Я захотів пройтися, то вже на вулиці вечоріє, но мені було приємніше йти в сонцезахисних окулярах. Процедура, я скажу вам, не з найприємніших. Моментами було противно. Я радий, що я це робив під седацією. Я був у свідомості, але я був як овоч. Мені не, відповідно було не так боляче. Коли моментами Е, мене пекло в очах, то мені додавали дозу там, тієї седації. Ну, я радий, що я це зробив. Все, тепер просто треба відпочивати, не можна займатися кілька тижнів спортом, різко нахилятися, рухатися. Тому ми от дійшли додому і буду відпочивати. Прийшли з мамою на виставку Wow Ukraine. Вау. Виглядає виставка гарно. Виставка присвячена Україні, як можна зрозуміти по назві. Клас, як це мило виглядає. Стародавні будиночки. Від цих декорацій аж, знаєте, таким теплом віє. Це виглядає трохи смішно. Осінь у Києві. Погляньте. Як красиво, коли жовті дерева, на вулиці не дуже холодно, сухо, без доща, просто прекрасно. Я ходжу в сонцезахисних окулярах, бо хоч вже і доба пройшла, як я робив операцію, але все одно голова болить і важко очам, важко очі реагують на світло. Труханів острів. Я, до речі, полюбив Труханів острів. Влітку я там бігав, нещодавно на велосипеді катався, ще на каяках катався, це був дуже класний experience.
У нас з мамою така прощальна прогулянка по Києву, тому що через кілька годин у нас потяг. Хоча я ходити сил не маю, я ледве ходжу через біль в голові. Ну, яка ж краса! От жовтень я люблю, но листопад <laughs> уже точно ні. Коли холодно, мрячно, сіро. А жовтень який барвистий, красивий. Ось так ми провели наші дні у Києві, моє день народження. Спасибі всім, хто подивився цей влог. І до нових зустрічей.